Всім доброго дня. Мене звати Настя Білецька, і я дуже рада сьогодні, як кажуть, на ходу навіть записати поздоровлення для всіх студентів факультету графічного дизайну, для вас, пані Наталю. Я думаю, що все наше життя зараз на ходу, на валізах, в такому транзиті. Я бажаю всім нам саме усвідомлення того, що дизайн ніколи не є статичним, він завжди має апелювати до контексту, він завжди має бути про людей. І прошу також долучатися до флешмобу, який організовує зараз наша асоціація Design4UKRAINE, що для вас саме доброта, тому що доброта – це частина культури піклування, а ми на сьогодні в наших тяжких військових обставинах, в незалежності від того, де ми знаходимося, маємо піклуватися про наших ближніх, про самих себе, ну і про великі задачі, які перед нами стоять, перед усіма, як перед суспільством, перед українцями, брати на себе відповідальність в своєму житті і в своїй професії. Бажаю вам усім і собі бути свідомими того, що кожен із нас має вплив. Ось. Гарного всім вечора чи дня, я не знаю, коли ви будете показувати. І сподіваюся, дуже скоро побачимося з вами у Києві, бо я знаходжуся в Цюріху, я тут переміщена частково, навчаюся і також намагаюся створювати український вплив, створюючи проекти, які говорять українською.